Вітаю вас! У цій порі на телеканалі РТБ в ефірі програма «Один на один». Не лише несприятливі погодні умови, але й власна необачність, як правило, стають причиною побутового травматизму. Комусь таке падіння може видатись навіть кумедним, однак тому, хто приземлився, боляче вдарившись, навряд чи весело. Тож сьогодні знову у цій студії ми говоримо про реформу медичної галузі в цілому та травматологічної служби, зокрема. Також про важливі моменти профілактики побутового травматизму. Гість нашої студії – головний ортопед-травматолог області, завідувач ортопедо-травматологічного відділення обласної клінічної лікарні Валентин ПІОНТКОВСЬКИЙ. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Валентине, чи зросла кількість травмувань з настанням несприятливих погодних умов? Як бачите такий зв'язок?
Так, безумовно, зросла кількість травмувань внаслідок падінь на вулиці, зросла кількість травм внаслідок дорожньо-транспортних пригод в силу, звичайно, цих от обставин. Якщо орієнтовно в відсотках, то десь на відсотків 30-40 кількість хворих зросла.
Взагалі, наскільки людей, ліжко, місць розраховане ваше відділення?
Наше відділення розраховано на 60 ліжок. Це 25 ліжок ортопедії, 20 травматологічних ліжок і 15 ліжок кістково-гнійної хірургії.
Ну, тепер, якщо говорити про якісні і неякісні послуги, наскільки якісними є послуги в меддопомозі тим потерпілим, які потрапили до вашого відділення?
Ну, бачите, ортопедо-травматологічне відділення обласної клінічної лікарні – це є третинний рівень надання медичної допомоги, тому за нами вже науково-дослідний інститут. Те, з чим не справляються наші колеги-травматологи на районній ланці і на рівні міської лікарні, тоді цих хворих відповідно по направленню госпіталізують в наше відділення. Безумовно, хворий має повне право і абсолютно ми це робимо. Він може прийти до нас, звернутися самовільно, і ми не маємо права йому відмовити. І госпіталізуємо і таких хворих. Крім того, наше відділення 2 дні в тиждень несе цілодобову ургентну, тобто невідкладну допомогу по місту Рівне.
Якщо проаналізувати в цілому роботу травматологічної служби, як вона збудована і наскільки вона є згуртованим таким механізмом, щоб допомогти людям?
Угу. В кожній районній лікарні, майже в кожній районній лікарні є травматологічне відділення. Окрім декількох районів, де при хірургічних відділеннях є травматологічні ліжка. Тому кожен хворий, який травмувався в районі, він може звернутися в районну лікарню, де йому буде надана невідкладна допомога.
А далі вже, в залежності від того, яка складність травми, або йому надається допомога, тобто проводиться операція на районному рівні. Якщо травма досить складна, то хворий, відповідно, переводиться в обласне відділення ортопедо-травматологічне.
Ми вже сказали, що несприятливі погодні умови впливають на кількість, на заповненість у вашому відділенні. Що ще є причинами побутового травматизму?
Ну, безумовно, надмірне вживання алкоголю, ну і дорожньо-транспортні пригоди, які пов'язані не тільки з несприятливими погодніми умовами, але і з необачністю водіїв, безумовно.
З якими найчастіше травмами до вашого відділення потрапляють люди?
Як правило, це травми довгих трубчастих кісток, стегнової, великогомілкової, це пошкодження хребта та тазу, це пошкодження кісточок, гомілкоступневого суглобу, пошкодження кісток передпліччя.
Скажіть, ну це, напевно, це такі серйозні операції ви проводите, так? В якому напрямку збудована робота? Наскільки конвеєром проходять хворі у вашому відділенні?
Ну, бачите, ортопедо-травматологічна галузь, вона не має, на жаль, ми не можемо поставити на якийсь особливий конвеєр, тому що хворий повинен хоча б ранню реабілітацію пройти в нашому відділенні. Якщо, наприклад, з простою якоюсь хірургічною патологією хворий може бути прооперований і навіть зі швами вже виписаний додому, то все-таки ми, імплантуючи певні імпланти, титанові імпланти, штучні суглоби, ми мусимо поспостерігати за цим хворим до повного загоєння рани, підняти його на ноги, активізувати, і вже аж тоді ми можемо його відпустити додому. Тому, відповідно, є якась певна черга на планові операції у нас.
Угу. Ну, наскільки тоді потужність в виконанні цих і операції в заміні суглобів?
Ну, ендопротезування суглобів виконується у нас досить широко, орієнтовно одна-дві операції в день виконується. Наприклад, сьогодні було дві таких операції. Імплантація штучного суглоба, якщо ми говоримо про безцементний кульшовий суглоб, то орієнтовно по часу 40-50 хвилин займає. Хворий піднімається на другу добу, і вже через 3-4 доби він активно пересувається, вчиться, як то кажуть, ходити наново на новому суглобі по нашому відділенню. І через 10-12 днів ми його відпускаємо на амбулаторне лікування під нагляд травматолога по місцю проживання.
Такі операції по заміні зношених суглобів, це виконується тільки у вашому відділенні в обласній лікарні, чи це і в районних відділеннях люди можуть зробити?
Ні. Ні, в районних відділеннях вони не виконуються, але вони виконуються в міській лікарні. Тому жителі міста Рівного отримують допомогу, як правило, в міській лікарні, а жителі області отримують допомогу в нашій лікарні.
Відомо, що в Україні діє державна програма по забезпеченню штучними суглобами.
Так.
Наскільки вона ефективно діє у вашому відділенні?
По квоті міністерства ми отримуємо в рік приблизно, це централізовані державні закупівлі, ми отримуємо приблизно від 16 до 20 суглобів на область. Певна кількість ендопротезів виділяється в міську лікарню для забезпечення міських жителів. Крім того, ясно, що цього дуже мало. Приблизно від 800 до 1000 операцій для нашої області повинно проводитись ендопротезувань в рік. Це згідно статистичних даних. Однак в нас проводиться тільки 100.
А проводиться?
Це пов'язано з тим, що імпланти дороговартісні, не кожна людина може забезпечити себе ендопротезом. От, тому, а виділяється їх досить мало безкоштовних. Тому от поки що ситуація така. В зв'язку з цим я запропонував начальнику управління охорони здоров'я Віталію Ярославовичу Бойко створити регіонарну обласну програму. І в минулому році вона була успішно запущена, і тому ми додатково отримуємо ще за рахунок обласного бюджету ще 15-16 ендопротезів щорічно. Тобто загальна кількість ендопротезів щорічно вже десь біля 30-35.
Угу. Тобто потік людей тут все ж таки. Наскільки, ну, я думаю, до останнього, ну, якомога більше люди намагаються своїми суглобами жити. Що стає причиною руйнування суглобів?
Ну, найбільш часті причини – це деформуючий артроз, тобто пошкодження суглобового хряща, пошкодження суглобової сумки, так, щоб було доступно глядачу, пояснюю, і зменшення кількості внутрішньосуглобової рідини, тобто такої природньої змазки. Це все призводить до того, що ковзні рухи в суглобі зменшуються, збільшується тертя і суглоб руйнується. Руйнується голівка стегнової кістки, і це призводить до вираженого больового синдрому і до обмеження рухливості суглоба. Тому людина постійно перебуває на знеболюючих, не може активно пересуватися. При ревматоїдному поліартриті це також супроводжується і значними контрактурами, тобто вимушеним положенням кінцівки. Інколи хворих до нас привозять навіть на інвалідному візку. От. Тому тут без ендопротезування просто не обійтися. І якісь інші оперативні втручання неефективні. Так само і травми, особливо в людей похилого віку, переломи шийки стегнової кістки, вони після 65 років не зростаються. При використанні будь-якого імпланту потрібно міняти суглоб.
Про суглоби ми говоримо про колінні суглоби. Про які суглоби зараз мова йде? Або в основному, на які суглоби попит?
На нашому рівні проводиться ендопротезування колінних і кульшових суглобів. А всі інші суглоби – це рівень поки що Інституту травматології і ортопедії, плечовий і ліктевий. Вони набагато дорожчі, ніж колінні і кульшові, і результати лікування, ну, не зовсім втішні. Тому поки що це, скажімо так, ланка київських науково-дослідних інститутів.
Відомо, що в вашому відділенні досить успішно проводяться операції на хребті. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, це правда. Ми використовуємо велику гаму як консервативних методів лікування, проміжних між консервативним та оперативним, і оперативних методів лікування. Ну, якщо говорити про оперативні та проміжні методи лікування, то це використання спінального лазера для лікування кіл міжхребцевих дисків, це проведення епідурального адгезіолізу, тобто так званого висушування кіл міжхребцевих дисків. Ми встановлюємо епідуральний катетер і протягом декількох днів вводимо лікарські засоби для зменшення розміру кіл міжхребцевих дисків. Однак до кожного методу є свої покази. І тому, коли є покази до оперативного втручання, ми виконуємо операції з видалення кіл міжхребцевих дисків, ендопротезування міжхребцевих дисків і стабілізація хребта при наявності нестабільності. Так само успішно ми використовуємо стабілізуючі оперативні втручання при травмах хребта і при доброякісних та злоякісних пухлинах, при остеопоротичних переломах ми використовуємо пункційну цементну вертебропластику, це введення в пошкоджений хребець рідкого цементу, який за декілька хвилин застиває з виділенням екзотермічної реакції, і при цьому створюється міцний каркас, і хребець далі не руйнується.
Кажуть, аби не було проблем з кістками, треба вживати багато кальцію. Наскільки така профілактика буде якісною?
Так, препарати кальцію, звичайно, мають місце в профілактиці остеопорозу, однак не тільки вони, тому що для того, щоб кальцій потрапив в кістку, то потрібно, перше, щоб він засвоївся в шлунково-кишковому тракті, друге, щоб він потрапив в кров'яне русло, і третє, щоб він потрапив з кров'яного русла в кістку. На цих ланках є різні механізми, які впливають на цей процес, тому лише вживання кальцію недостатньо. Тут необхідна корекція не тільки ортопеда-травматолога, але й ендокринолога, акушера-гінеколога та ревматолога. Розумієте, це така комплексна проблема, якою займаються декілька фахівців. Тому спочатку треба визначити причину остеопорозу, чому він виник, а вже далі приймати рішення, на яку ланку впливати. Якщо це недостатність кальцію в дієті, так, то кальційвмісні препарати допоможуть. Якщо це причина гормональна, то лише прийняття кальційвмісних препаратів не дасть такого бажаного ефекту.
Аби засвоювався кальцій, що потрібно знати?
А аби засвоївся кальцій, треба, щоб була здорова шлунково-кишкова система. Тобто, якщо є проблеми з шлунком та кишківником, то, відповідно, поки ми їх не ліквідуємо, то засвоєння, відповідно, кальцію, такого, якого ми хотіли, не буде.
Якщо проаналізувати роботу вашого відділення, з якого віку люди починають травмуватися?
Якщо говорити про жінок, то, як правило, це постменопаузальний вік, мається на увазі причину якої є травм є остеопороз, так?
Так, ну не лише, але
Ну, це приблизно 60-65 років. Чоловіки дещо старші. Безумовно, травми можуть, а є і в молодих людей. От, в молодих людей, як правило, це причини травм, це дорожньо-транспортні пригоди, це хуліганські травми, це спортивні травми. От, а травми від звичайного побутового падіння – це, як правило, люди похилого віку.
молоді це хочуть навчитися ковзатися, так, або десь нові
Так. Катання на ковзанах, на лижах. Дуже багато людей зараз транспортується з нашого курорту Буковель, особливо ті, хто проживає в нашому регіоні, тому що якась така необачність, необережність, недотримання певних правил безпеки призводить до досить важких травм при катанні на лижах.
От ми вже говорили за імплантацію, за штучні суглоби. Наскільки ефективними є оці оперативні втручання для людей в старшому віці?
Вони досить ефективні. Тобто людина
Скільки триває оце оперативне втручання і процес реабілітації людини після такої операції?
з переломом шийки стегна, наприклад, старшого віку, найстаршу жіночку ми прооперували 89 років. І вона успішно зараз пересувається на своїх ногах. Тому за допомогою штучного суглобу ми імплантуємо, операція відпрацьована, імплантуємо.
За допомогою ще навіть без милиць жіночка?
Так, безумовно. Ми імплантуємо штучний суглоб, якщо йде мова про цементний, то десь приблизно за годину 20, там півтори години. Якщо безцементний, то від 40 там, до 56 хвилин. В залежності, безумовно, від маси пацієнта, в залежності від причини, з приводу чого ми імплантуємо суглоб. Якщо це травма, інколи трошки довше, якщо це захворювання з збереженням основних анатомічних структур, то, як правило, це швидка операція, І, можна сказати, середньої травматичності.
Чи часто доводиться вам мати справу з лікарськими помилками? Неправильно було лікування проведено до того. Неправильно встановлений діагноз.
Так, безумовно, є такі речі, вони завжди були і завжди будуть, тому що людський фактор присутній всюди. А завдання лікувального закладу третинного рівня це є ліквідація тих от наслідків. Одним з завдань є ліквідація наслідків і ускладнень, які виникли на районному рівні, на рівні міському. От, якщо ситуація досить складна, тоді ми рекомендуємо людям госпіталізуватися в Інститут травматології та ортопедії, наш профільний у Києві. Однак це одиничні випадки, майже з усім справляємося ми. Наскільки часто лікарські помилки? Ну, можливо, не назвати не помилки, а небажаний результат лікування. Наприклад, лікар провів операцію ніби непогано, а кістка не зрослася. От, звичайно, тобто, а це пов'язано не тільки з тим, як лікар провів операцію, а як хворий проводив реабілітацію, чи він не порушував режим, чи він нормально харчувався.
Таке буває.
Тому факторів досить багато, але, на жаль, небажані результати лікування, вони є, і ну, одним з наших завдань є їх ліквідація, і ми, я рахую, успішно з цим справляємося. В нашому відділенні за рік виконується приблизно на 1500 оперативних втручань. Це досить багато.
Якщо говорити про фаховий рівень лікарів, які працюють травматологами, наскільки він відповідає тому, які є потреби?
80% лікарів ортопедо-травматологічного відділення обласної клінічної лікарні – це лікарі з вищими категоріями. В нашому відділенні працює два лікаря з вченим ступенем, кандидат медичних наук. От, звичайно, є лікарі з першою категорією та з другою категорією, але вони не виконують оперативних втручань, складних оперативних втручань. В основному займаються асистенцією, набуттям досвіду.
Коли ми говоримо про реформи в медичній галузі, ми говоримо про те, що десь хочуть скоротити якісь одиниці, аби оптимізувати роботу служби. Якщо говорити за травматологічну службу, що можна ще тут оптимізувати?
Ну, безумовно, реформи потрібні. Я думаю, що в такому стані, як є медицина зараз в нас, вона не задовольняє ні лікарів, ні пацієнтів.
Що саме не задовольняє?
От, форма медичних послуг, яка є зараз в нас. Ну, наприклад, поїдьте в ту саму Польщу або в Німеччину, і, безумовно, ви побачите, що рівень набагато вищий. Чому? Тому що Оптимально використовується кадровий склад, оптимально забезпечується медична галузь, фінансується, мається на увазі. Чи потрібно оптимізувати ортопедо-травматологічну службу? Так, потрібно. Яким чином це зробити? Ясно, що я один на це запитання відповідь не дам, але я бачу це таким чином, що ті районні відділення, які не використовують повністю ліжковий фонд, які не виконують ту кількість операцій, яку їм належить виконувати, і лікарі не володіють тими всіма навиками, якими вони мають володіти, то ті травматологічні відділення варто буде оптимізувати і, можливо, з'єднати з хірургічними відділеннями.
Ну, на даний час є такий ліжковий фонд, який пустує. Все ж таки завжди люди падають, завжди є якийсь побутовий травматизм вдома.
Але, на жаль, є.
Є.
В закладах третинного рівня його немає, а в закладах вторинного рівня є.
Чи часто вам доводиться в своїй лікарській практиці зустрічатися з випадками, коли люди зволікали зверненням до лікаря?
Так, можна сказати, кожного дня. Кожного дня, тому що виконати оперативне втручання на ранніх стадіях значно легше і попередити розвиток захворювання значно легше, аніж потім справлятися з порушенням анатомічної будови якогось суглоба або кістки і відновлювати це все на більш детальному рівні. Наприклад, деформуючий артроз кульшового суглоба краще прооперувати тоді і імплантувати штучний суглоб тоді, коли ще збережена вертлюгова западина, чашка, так? І коли збережені ще, скажімо, орієнтири анатомічної будови стегнової кістки. А з часом, якщо людина зволікає з оперативним втручанням, то з часом відбувається лізис, тобто руйнування вертлюгової западини, і вже потім оперативне втручання набуває зовсім іншого характеру. Треба спочатку відновити тазові кістки, які формують вертлюгову западину, а вже потім імплантувати суглоб. Тобто тоді операція значно подовжується і результати її не такі хороші.
Якщо проаналізувати роботу травматологічної служби і, ну, з огляду до того, чи має необхідне обладнання, чи забезпечене травматологічним обладнанням, неважливим обладнанням, яке для щоденної роботи потрібно, можливо, не говорити про якісь високоефективні оперативні втручання.
Безумовно, ні.
Що не вистачає?
Потихеньку в В нашій лікарні влада дбає, і ми дуже вдячні начальнику управління охорони здоров'я, нашому головному лікарю Володимиру Миколайовичу Киселю за те, що вони прислуховуються до нас, до наших прохань, і все-таки потихеньку йде забезпечення. В минулому році придбаний електронно-оптичний перетворювач, це такий спеціальний рентген-апарат операційний, під яким ми можемо виконувати оперативне втручання з мінімальних доступів, без великих розрізів. Наприклад, якщо раніше остеосинтез,
Це варіант лапароскопічної операції чи?
ну, по типу. Лише лапароскопічні операції вони виконуються там під контролем ока, да, відеокамери, а це під рентген-контролем, але рентген у режимі скопії, тобто в режимі <laughs> телебачення, да, використовується дуже маленьке опромінення, пацієнт отримує мінімальне променеве навантаження, так само, як і лікар, але провести репозицію, тобто скласти кістку, вдається без розрізу і зафіксувати її з новітніми імплантами через невеличкий прокол або розріз там 2-3 см. На жаль, такий електронно-оптичний перетворювач існує тільки у нас. Його немає в міській лікарні. Ми коли зараз клопочемо перед владою, щоб така велика потужна лікарня, як Центральна міська лікарня, мала цей прилад, тому що вони так само виконують багато оперативних втручань на опорно-руховому апараті, він їм досить потрібен. Дуже він потрібен дитячому ортопедо-травматологічному відділенню в обласній лікарні. Ну і відповідно в кожному травматологічному відділенню районної ланки має бути такий апарат, бо зараз за кордоном оперативні втручання без нього взагалі не виконуються в жодному травматологічному відділенні.
При меддопомозі травмованим людям, напевно, важливим моментом є фіксація кісток. Наскільки осучаснилася методика фіксації кісток травмованих?
Значно, значно пішов вперед оця ланка, остеосинтез, да? З'єднання кістки називається словом остеосинтез. При певних переломах зараз людина може користуватися своєю кінцівкою вже з другої, третьої доби після операції, якщо операція виконана малоінвазивно, через невеличкі розрізи або через проколи шкіри, то вже друга, третя доба больовий синдром зменшується, людина може потихеньку наступати на ногу, рухати рукою. Не потрібно тривалих гіпсових іммобілізацій, як колись там 3-4 місяці.
Наскільки це доступно є для людей? Чи це дороговартісне задоволення, такі фіксуючі матеріали мати?
Певна кількість імплантів невеличка закуповується за державні кошти, однак левова частка людей мусять купувати ці імпланти за власний кошт. Вони досить...
Або ж все ж таки гіпсування, так?
Так, або використання методик, ну, скажімо так, застарілих.
Це про те, що ми говорили, остеосинтез, фіксування.
Так, остеосинтез, так.
Наскільки це є дороговартісне задоволення?
Ви знаєте, зараз фірм-виробників, які представляють і продають імпланти на ринку України, досить багато. Починаючи від Китаю і закінчуючи Америкою і Швейцарією. Тому в залежності від того, що людина собі обере і що вона зможе собі придбати, звичайно, найкращими імплантами у світі і золотим стандартом рахуються імпланти швейцарської компанії «Синтез».
Що може людина собі дозволити?
От, однак вони досить.
Ну, нам ще до світу, напевно, далеко. Що можуть люди на нашому рівні отримати?
Ну, чому? Люди можуть отримати і швейцарські імпланти «Синтез», вони є у нас в Рівному, проблем немає, є фірми, які привозять їх. Абсолютно те, що імплантується в найкращій клініці Європи або Сполучених Штатів Америки, може бути імплантовано в наших умовах і імплантується. Найкращі ендопротези, найкращі імпланти для остеосинтезу. Це проводиться в наших умовах. Найкращі імпланти для фіксації хребта. Це все є.
Давайте ще раз торкнемося питань профілактики. Аби не мати проблем з кістками, аби якомога довше були наші кістки еластичними, міцними. Що потрібно знати, на що потрібно звертати увагу?
Ну, треба пам'ятати, що якщо вернутися знову до проблеми остеопорозу, що є певні речовини, які ми вживаємо в побуті, які сприяють вимиванню кальцію з кісток. Номер один – це Кока-Кола, номер два – це нікотин і номер три – це алкоголь. Тобто всі ці речі досить негативно впливають на мінеральну щільність кістки. Наступним досить вагомим фактором є вага людини. Вага людини впливає не тільки на навантаження на суглоби, але і на гормональний фон, загальний гормональний фон людини. Тому кожна людина повинна слідкувати за своєю вагою. Наступним фактором є фізична активність. Фізична активність зміцнює не тільки серцеву судинну систему, але і кісткову систему, і хрящову систему, і покращення кровопостачання усіх систем і органів призводить відповідно і до зміцнення кісткової системи.
Одним словом, здоровий спосіб життя і здорове харчування.
Так, нічого нового.
На жаль, наш час завершився. Дякую вам за цю розмову, що знайшли час і завітали до нашої студії. Для глядачів нагадаю, що гість нашої програми був головний ортопед-травматолог області, завідувач ортопедо-травматологічного відділення обласної клінічної лікарні Валентин ПІОНТКОВСЬКИЙ. Ну, наразі все. Дякую всім, хто був з нами. Залишайтесь здоровими та успішними. Побачимось.
Щасливо.